Надання дозволів на продаж житла або його дарування, а також зміна прізвища неповнолітньому. З такими запитами до комісії з питань захисту прав дитини дуже часто звертаються жителі Запоріжжя. Основна її діяльність спрямована на захист прав та інтересів дітей. Питання, які розглядає комісія, різні. Наприклад, порядок участі у вихованні та спілкуванні з малолітньою дитиною або надання статусу дитини, що постраждала внаслідок війни. Представники комісії розповідають, питань, з якими звертаються родини, стає дедалі більше. Цього разу під час засідання розглянули 70 звернень. Більшість з них стосувалися надання статусу дітям, постраждалим внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Любий громадянин може звернутися до адміністрації. Тобто ми розглядаємо і заяви громадян, і ухвали судів. Також можна звернутися електронною поштою, оскільки на даний час багато громадян знаходиться за межами України, то вони також мають право на розгляд питань за місцем знаходження або майна, або колишнього проживання. Заяви надходять до адміністрації і засідання комісії, розгляд заяв – це вже остаточний етап розгляду заяв громадян. Всі заяви надаються до служби у справах дітей, де служба у справах дітей проводить значну роботу щодо підготовки до засідання комісії.